Вітаю всіх! Закінчується місяць, тому на сайті godl.de необхідно перевірити таблицю, де позначається кількість виконаних завдань. Щоб збільшився рейтинг 1 чи 2 березня, необхідно виконати ці пункти, які я показую зараз у цьому віконці. Навпроти кожного завдання необхідно, щоб у вас стояла цифра 10 і вище. На початку кожного місяця змінюється рейтинг і сума на балансі основному. Розділ опитування у мене стоїть 0. Я не проходила жодне опитування, хоча ми бачимо, якщо натиснемо сюди, що опитування є, завдання є, і бачимо оплату, яку зараховують за виконання подальшого опитування. А хто виконує опитування, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вдається вам їх пройти, і як це взагалі відбувається, чи справді одне опитування проходить треба за 5 хвилин, може менше, може взагалі 10 хвилин. Доки я цим не цікавилася. І ще мене цікавить, чи відразу дається оплата за проходження опитування, чи треба декілька днів почекати. Буду дуже вдячна, хто мені дасть відповідь на цей пункт. Перший розділ виконання завдання потрібно натиснути на посилання. Робиться це дуже просто. Зараз бачимо, що мені надали, ну якби і всім користувачам, надали 8 нових завдань. Потрібно на них просто натиснути. Давайте це перевіримо. Я просто клікаю і відразу ж виходжу з цього завдання. Потім заходжу знову, щоб натиснути на наступне посилання. Знову виходжу. Тобто спрацьовує лише клік, не потрібно перебувати на сайті якусь там певну кількість часу. Нам платять лише за клік, не за перегляд. Потім заходжу у свої кліки і перевіряю. Так, 8 разів я клікнула і кількість завдань додалося, оплата відбулася.
Тобто за місяць я виконала більше 10 завдань у цьому розділі, тому галочка в березні мені забезпечена. Далі ігри, необхідно пограти в 10 ігор, зайти в одну гру, побути там більше хвилини, тобто не менше хвилини потрібно пограти і вийти. Кількість пройдених ігор вам буде зараховано. І так проходимо за кожним завданням. Як деякі завдання виконуються, я пояснювала в інших своїх відео. Переходьте в мій плейлист godl.de, я пояснюю деякі пункти, як їх проходити і як взагалі заробляти на цьому сайті. Наприклад, пошук і клік потрібно тут набрати слово, наприклад, YouTube, здійснити пошук, натиснути на лупу, після натиснути на будь-яке посилання, яке є, тобто платять нам за кліки і пошук. І завдання вважається виконаним. І так потрібно 10 разів на місяць, щоб отримати галочку для загального рейтингу. Читання листів. Приходить на пошту вам лист або на сайті ви побачите в дзвіночку. Потрібно натиснути на прочитання листа, внизу ось тут посилання. Побачите вже в лівому кутку, що читання оплачено. Заробила 1 цент. Логін, що означає логін, потрібно вийти з облікового запису і вже увійти, використовуючи свій логін та пароль. На місяць потрібно зробити 10 разів таких дій, 10 і більше, але в день не можна більше 10 разів робити. За це теж платять, але там досить мізерна сума оплата. Я тільки но увійшла і знову увійшла. Вийшла, увійшла. У мене було 10 разів написана кількість входів, тепер ось 11. Запрошуємо рефералів за своїм реферальним посиланням, пояснюємо їм систему активації свого облікового запису, що вони мають зробити в першу чергу, те, що я розповідала вам у попередніх своїх відео. Створюємо свою команду, запрошуємо нових користувачів на цей проєкт, піднімаємо рейтинг, коли пройде 100 днів після реєстрації з'явиться можливість продавати своїх рефералів за певну суму, купувати рефералів нових та продавати.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А пунктів тут 20 існує для заробітку та підвищення рейтингу. У мене вони не всі виконані, але я думаю, мені поки що достатньо. Опитування у мене нульові. Загалом, друзі, закінчується місяць, перегляньте своє віконце, щоб було заповнені ці пункти, які в мене є, плюс опитування. Після того, як у вас буде рейтинг більше 40, ви можете замовляти рекламу, купувати рефералів. Це вигідніша буде ситуація, тобто поки у вас рейтинг менше 40, немає сенсу замовляти посилання, рекламувати свої відео, сайти і так далі. А зараз потрібно піднімати рейтинг, для цього виконую завдання, намагаємося виконувати завдання, запрошувати нових користувачів на цей сайт та розповідати їм систему заробітку цього проєкту. Тобто важлива зараз команда для заробітку грошей. Ще не раз я зніму відео про цей сайт, покажу виведення, покажу, як купляти рефералів, як продавати, як рекламувати свої сайти, свої відео, тобто як ще більше підвищувати рейтинг та заробляти на цьому гроші. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На моєму каналі тільки чесні огляди на нові проекти. Залишайтеся зі мною, буду дуже вдячна. Будемо разом заробляти в інтернеті, допомагати один одному. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!